В Маріуполі, Красноармійську сьогодні нарешті проходять місцеві вибори. Бюлетені цього разу надрукував вже комбінат «Преса України» зі ступенями захисту. Донецький очільник Павло Жебрівський каже, що явка невисока, за останніми даними близько тридцяти п'яти відсотків, але загрози терактів немає, охороняють дільниці посилено. А от Верховну Раду України цього тижня замінували. Схоже, телефонні хулігани, але охороні довелося евакуювати всю ложу преси. Втім, ця вибухівка виявилася дрібницею в порівнянні з тим скандалом, що вибухнув цього тижня всередині президентської фракції. Володимир Соколов був в епіцентрі подій.
Затишшя перед бурею. Поки в Кабміні готуються звітувати перед Верховною Радою, у Раді збирають підписи за відставку Кабміну.
Ми за цих двадцять місяців зробили такі радикальні реформи.
Які шанси в Арсенія Яценюка залишитись прем'єром? І хто підклав бомбу під парламент?
На сто два поступив сигнал, що Верховна Рада замінована.
Хтось боїться цього? Я не боюсь.
А також скандал у фракції Б П П. Чи може він підірвати коаліцію остаточно?
АТУ називається «Любі друзі два чи три», я вже там збився з рахунку.
Чим менше часу лишається до звіту Кабміну, тим вищий градус напруги у Раді. Цього тижня невідомі жартівники навіть замінували парламент.
Верховна Рада замінована. Будь ласка, перший під'їзд на вихід для нам, щоб ми зробили огляд.
Журналістів одразу попросили на вулицю, а от евакуювати нардепів держохорона не поспішала. Мовляв, сесійну залу на предмет небезпеки вона перевірила ще до початку засідання, а ложу преси – ні.
Я не знаю, залишаться депутати чи не залишаться. Я не маю права нічого коментувати. Будь ласка, проходимо на вихід.
Досить дивно, але інформація про мінування Ради до депутатів надійшла пізніше, ніж до представників ЗМІ. Але наших народних обранців таким не налякати.
Шановні колеги, одну хвилинку хотів вашої уваги. Тут хтось зателефонував, що начебто замінована Верховна Рада, щоб ви знали. Хтось боїться цього? Я не боюсь. Хтось боїться? Продовжуємо працювати, правильно? <laughs> Рухаємося далі, йдемо, працюємо.
Через двадцять хвилин після евакуації журналістів до преси вийшов нардеп Ігор Луценко і заспокоїв: всі депутати живі і здорові.
Ну ми ж не люди, тому ми можемо працювати.
Вибухівки не виявлено.
Якщо б він відчував якусь небезпеку, відповідно, він би перерву як мінімум зробив би, ми якось так би побігли кудись туди.
Підземними ходами. Але ж, оскільки, мабуть, у депутатів дуже гарний нюх, що якщо була вибухівка, вони б її учуяли.
Втім, вибухівка, як з'ясувалось, дрібниця у порівнянні з вибухом, який стався на засіданні президентської фракції і наробив чимало галасу у парламенті.
Ну скажіть, якщо мені в пресі говорять, що от преса показує, що ваші люди з фракції займаються захопленням О П З, треба фракції це розслідувати чи ні? От ми про це і говорили. От ми про це і говорили. Коли говорять, що генеральний прокурор нічого не розслідує, треба фракції висловити свою позицію чи ні?
Почалося все з того, що Віктор Чумак звинуватив своїх колег Кононенка і Березенка у веденні проти нього брудної кампанії з тим, щоб він не очолив Нацагентство із запобігання корупції. Та й загалом на засіданні йшлося, що нардепи у фракції Б П П займаються бізнесом, а не політикою.
Це Кононенко, це Березенко, це Третьяков.
Найбільше претензій лунало на адресу одного із керівників фракції і друга президента Ігоря Кононенка. Нардепи висловили невдоволення, що всі рішення у фракції ухвалюються на Банковій, яка у змові з прем'єр-міністром.
Це програма інформаційного кілерства, жодного факту не наведено, жодного факту не наведено. І, на жаль, частина депутатів всередині фракції піддалася цій хвилі.
Лідер фракції Юрій Луценко намагався всіх заспокоїти. Мовляв, у такий спосіб нардепів від Б П П хочуть пересварити з метою розколу фракції і проведення дочасних парламентських виборів. І навіть назвав нам одного із замовників.
Скажіть мені, два місяці назад і сьогодні, що змінилося у Кононенка? І чому раптом сьогодні така атака? Я відповім, що змінилося. Корбана хотіли арештувати. Сьогодні пан Корбан із свого домашнього арешту просто мстить людині, яку він чомусь вважає організатором свого кримінального переслідування.
Як би там не було, але вже на ранок середи п'ятнадцять нардепів від Б П П оголосили про створення всередині фракції групи «Антикорупційна платформа». Кажуть, вона боротиметься з корупцією в Україні і у парламенті.
Якби ми просто вийшли там з фракції, грюкнули дверима, це дуже легко і дуже приємно тим людям, які займаються корупцією, тому що вони позбуваються проблем. А тоді, коли ми залишаємося всередині і, грубо кажучи, спостерігаємо за ними і кажемо їм в обличчя, що ви займаєтесь корупцією тут, що ми знаємо про всі ваші схеми, їм дуже некомфортно.
Гучну заяву цього тижня зробили й нардепи від Народного фронту, яка швидше нагадує ультиматум. Або прем'єр-міністром залишається Яценюк, або фронтовики виходять із коаліції.
У нас відбулося засідання фракції, де було прийнято стратегічне От важливе рішення. Одноголосно члени фракції підтримали прем'єр-міністра Арсенія Яценюка на посаді, на цій посаді. І ми не підтримуємо жодної іншої кандидатури на цю посаду.
У Б П П альтернативи Яценюку поки не бачать, але висувають йому зустрічну вимогу – подати до Ради проект податкової реформи, без якого, як висловився в кулуарах Луценко, не буде ні бюджету, ні уряду. Щоправда, й на дочасні парламентські вибори радить не сподіватися.
Хочу вам сказати, що навіть після виходу радикалів із коаліції їхні підписи не, не відкликані. Тому у нас і досі майже триста е, членів коаліції. Де юре. Друге, хочу нагадати конституційне положення про те, що президент має право, але не зобов'язаний розпускати парламент в разі відсутності коаліції.
Тим часом фронтовики закликають партнерів пропонувати своїх кандидатів на посади міністрів. Але у відповідь тиша.
То не треба людям запудрювати мозги. Якщо у партії є двісті голосів, вони мають мати відповідну відповідальність в уряді. Якщо керівник уряду не вміє публічно управляти, він має це визнати і піти у відставку, що я не можу сформувати уряд. А коли сьогодні прем'єр-міністр заявляє, що він не впливає на міністрів, то чого ж ти погоджувався на це?
Раніше прем'єр-міністр вже анонсував претендентів на виліт. Серед них міністр охорони здоров'я Квіташвілі, найбільш незручний для Яценюка міністр енергетики Демчишин і начебто міністр економічного розвитку Абромавічус. Всі троє прийшли в Кабмін за квотою Б П П, але навряд чи усіх вдасться позбутися.
Демчишин, скоріш за все, залишиться. Так, два-три міністри підуть у відставку, будуть замінені, але уряд збережеться.
Щоправда, у Раді говорять про звільнення щонайменше третини міністрів і навіть почали збір підписів за відставку Кабміну. Ініціатор – нардеп від Б П П Олег Барна. Каже, лише за день зібрав тридцять автографів, серед яких Ольга Богомолець, Дмитро Добродомов, Ігор Луценко та інші.
Коаліція не повинна йти на поводку бездарників, які є в уряді. Принцип Тараса Бульби. Ми цей уряд породили, ми його і повинні поставити, кажуть, в рамки на місце, зняти.
Однією з причин відправити у відставку Кабмін нардепи називають відсутність реформ. В уряді з цим категорично не згодні.
Ті політикани, які сьогодні дуже багато розповідають про реформи, не мають ні найменшого ні економічного, ні політичного уявлення, а саме основне знань про те, як працює економіка і в яких умовах Україна двадцять один місяць стояла.
Стояла і коаліція. Цього тижня вже рік як існує. Але чи протримається хоча б до весни, зрозуміло стане вже на початку зими. А от визначальним певною мірою днем для уряду, а можливо для коаліції, стане п'ятниця одинадцяте грудня, коли Кабмін звітуватиме перед Верховною Радою. Чекати лишилося недовго. Володимир Соколов, «Факти тижня».